Радіймо! Сьогодні поведу мову про те, зображення чого ви зараз бачите на екрані. А чому я навмисно його не називаю, ви зрозумієте, якщо додивитеся це відео до кінця. Розпочнемо з порівняльного аналізу. У багатьох арійських мовах, які тепер політкоректно називають індоєвропейськими, денне світило позначають словом, що має корінь сол. Слово сол для цього також використовують в латинській, португальській, іспанській, ісландській, данській, норвезькій, шведській, каталонській і навіть галісійській, галісійській мовах. В англійській мові слово «sol» іноді використовують для позначення згаданого об'єкту в науковому контексті, зокрема в астрономії. Перською мовою «sol» означає рік, тобто соларний рік. Від цього ж кореня утворене давнє слов'янське слово «сонце», а також відповідні слова багатьох сучасних слов'янських мов. І вже, вже тільки це дає підставу для використання, якщо не на широкий загал, то принаймні в рамках якоїсь вузької спільноти слова з коренем «сол» для позначення улюбленого світила. Ну і першим співтовариством, так, яке може на це погодитися, можуть бути прихильники проекта «Сенсар». Я нагадаю, що «Сенсар» – цей проект е, покликаний дізнатися, пізнати первинний сенс, смисл слів, а можливо навіть звуків. Тому він і називається «Сенсар». Далі хочу пригадати приклади написання різними мовами. Ну, на жаль, я не вмію досконало читати французькою, польською, італійською, креольською, литовською, латиськими мовами, але при написанні там чітко видно корінь сол. Або, щонайменше, там є буквосполучення с, л. І буква О може бути або переставлена, або замішана, замінена іншими буквосполученнями, які теж, до речі, можуть читатися як О. Ну і щоб розширити наші асоціації, пригадаймо схожі слова, які можуть позначати інші поняття, але мати спільний корінь. Це грошові одиниці, Sol, сольдо. Імовірно, від останнього слова походить слово солдат, тобто це військовослужбовець, який воює за гроші. Ну і, до речі, один із українських мислителів стверджує, що на планеті Земля єдине джерело доданої вартості – це, власне, є джерело світла. Також треба згадати якості смаку – солоний, солодкий, а також такі, певною мірою, абстрактні, але позитивні поняття, як солідний, солідарний, музичні поняття – соль, соло, соловій. І навіть саме слово «слово», <laughs> якщо його написати «солово», теж може мати спільний корінь. Цілком можливо, що саме так раніше його і називали, так, але десь для скорочення звук О десь міг випасти. Ну і е, також треба згадати власні назви, тобто імена людей. Соломія, Солокія, Солтан, Солтівський, Солтис, так, тобто це і прізвища можуть бути також. Натомість з коренем сон пов'язаний переважно пасивний стан свідомості і символічно, забираючи звук «н» і додаючи «л», ми наче сприяємо пробудженню. І на правах гіпотези ще хочу на сам кінець поговорити про значення окремих символів і звуків. Стародавній граматист Патанджалі, автор трактату «Класична йога», стверджує, що Ішвара, тобто Творець, поставив відповідність кожному звукові певне первинне, правильне значення. Ну і хочу висловити припущення, яким може бути це значення для звуків Л, Н, відповідно, або принаймні які асоціації ці звуки викликають. Л – це передусім любов, лад, можливості, схильність ділитися благами. Натомість Н – це завжди протест, заперечення, критика.
Тож, якщо така сукупність переваг для вас є достатньою, то пропоную в рамках проекту Сенсар, а може і дещо ширше, застосовувати слово «солце» для позначення зірки, яка нас усіх зігріває. Тож, хай Солце, прабог всіх релігій, золотопере і життєдайне, благословить ваш дім.